Ось шортс каналу Поліна б хочу гратись. І тут з півтора мільйона переглядів всього двадцять п'ять баксів. Але ось тобі коротке відео на сорок дев'ять секунд. І тут з тих же самих півтора мільйона переглядів півтори тисячі баксів. Я ще більше скажу, на цьому каналі таких відосів аж три тисячі штук. І там просто скажені е, числа по заробітку і переглядам. Перше, що тобі потрібно розібратися, чому оцей контент отримає так багато грошей. Відповідь проста, тому що це короткий контент, який був завантажений як довге відео. Типу автор вирішив завантажувати оце не шорцами, а довгими відосами. І тому там стандартна монетизація. Але є один прикол. Якщо твоє відео буде коротше, ніж тридцять секунд і завантажене як довге, то на ньому буде урізана монета. І прям, ну, сильно урізана монета. З півтора мільйона вісімдесят баксів. Якщо ти завантажиш тридцятисекундне відео, ну, тридцять вісім, як ми тут бачимо, то проблем з монетою не буде. І ще один прикол, тобі потрібно, щоб було утримання. Типу, бачиш, тут відосик тридцять вісім секунд і дивляться його в середньому тридцять одна. Якщо б тут утримання було двадцять сім, то монета знову була б урізана. Окей, наступне, от прям сильно тобі рекомендую, що довжина відосів на такому, на таких каналах повинна бути від тридцяти до дев'яноста секунд. В чому прикол у цих дев'яноста секунд? Те, що чим коротше контент, тим легше на ньому утримати глядача. І тим легше глядачу подивитися не одне відео, а десяток відео за раз. Типу, коли я вперше потрапив на такий контент, то я подивився реально там десять-двадцять відео унікальних ігрових ситуацій по ер ді ар два. І це стандартна поведінка глядача на короткому контенті. І виходить отака штука, це як дірка зараз в алгоритмах, що якщо ми б об'єднали хвилинні відоси, там десять, береш десять хвилинних відосів, об'єднуєш в одне велике десятихвилинне. І в нас стандартне утримання там буде, ну, хвилин п'ять, і це буде максимум, і це гарний результат. Але на десяти однохвилинних відосах, які подивилися підряд, їх дивляться з початку до кінця, то у нас виходить хвилин вісім, хвилин вісім утримання. І YouTube розуміє цю різницю, що є така штука, як утримання глядача на всьому каналі. І тому він на такі канали дуже різко наливає перегляди. Але тут є і проблема. Коли там людина дивиться десять відео подряд, давай назвемо це серія переглядів. І от, от щоб оцю серію переглядів запустити, в тебе кожне відео повинно упаковано бути прям ахуєнно. Інакше ця серія переглядів, вона не спрацює. От дивись, що таке класно упаковано. А, б-б-б-б-, ось, наприклад, да?
Дивимось на прев'ю, і це прев'ю одразу чіпляє нашу увагу. Чому? Тому що тут мінімум елементів, і сюжет, він одразу зрозумілий. Оце кораблик, оце пушка, оце чувак, і він буде стріляти в кораблик. Навіщо я переходжу в title, в цю в назву, і в мене питання, чи можна пушкою, чи можна пушкою потопити великий корабль? І я такий, бля, я хочу подивитись. Я клацаю на це відео, подивився це, в мене потім в рекомендаціях з цього ж канала наступне відео. Типу, е, чувак з пістолет і кров. Я такий думаю, ну щось він страждає. Переходжу в title, і тут найболючіша ж смерть в ер ді ар два. Типу, ми моментально зчитуємо сюжет, прев'юха чіпляє увагу, title дає контекст те, що відбувається. Ми клацаємо на відео, дивимося його спочатку до кінця, не встигаємо навіть заскучати, і потім обираємо наступне відео. Але знову таки, те, що нас зачепило, title прочитали, перейшли. І отак от дивимося все підряд. Але так було не завжди. Типу, у того ж автора з ер ді ар два, якщо подивитись його старі відео, тут просто, сука, жах. Так, самі старі. От що тут нахер відбувається? Я не розумію. Давайте тут. Ну тут можна розібратись. Типу, чувак з луком, хтось там сидить. Ага, я бачу, revenge — це цей помста за братство. Типу, хер поймеш, занадто багато деталей. І тут ти, які прев'ю його не відкрив, вони перевантажені або не читаються. Окей, давай так, в прев'ю ми не можемо розібратись. Давай хоча б назви подивимось. І ти бачиш тут в нього в назві, що це Red Dead Redemption. Типу, ніякого хука, інтриги нема. Він акцент робить спочатку на назву гри. Або, ну окей, якщо не назва гри, давай перейдемо на відео. Що тут у нас написано? Не зли Артура Моргана. Ну окей, а чому не зли? Якщо він щось хоча б на прев'юху показав таке, ну, страшне. Непонятно. От тому у більшість таких каналів нічого й не збирає. Тому що вони не розуміють, як правильно упаковувати контент. Хочеш навчитися упаковувати правильно, заходи в, заходь в наш чатик, скидуй кожне прев'ю, кожну назву і початок відео, і ми будемо тебе дрочити до посинення, поки ти, сука, не навчишся впаковувати відео. І останній елемент стратегії – це фігачити на кількість. Воно не спрацює, якщо ти зробиш там десять-двадцять відео і будеш чекати з моря погоди. Оцей чувак робив по десять відео щоденно. І таким чином виходив там на триста відео на місяць і виводив цей канал на десять-двадцять мільйонів переглядів. І як результат, за півтора роки він набив сто сорок лямів і сто десять тисяч доларів.
Що тобі треба запам'ятати з цього відоса? Що є зараз дирка в алгоритмах. Це ти робиш багато коротких відосів, їх дивляться підряд, і тому тобі YouTube видає перегляди. А чи потрібно тобі робити саме ігровий контент? Чесно кажучи, ні. Ось дивись, Тікавер, музичний канал плюс гумор. За весь час в нього сто тридцять п'ять лямів переглядів. Це ті ж самі короткі відоси, котрі дивляться по десять штук за раз. І тут такі ж самі скажені перегляди, і дуже швидко. Типу, ось так, нічого-нічого, потім хлоп десять мільйонів, тринадцять мільйонів, двадцять мільйонів. Це мій улюблений, Іт Стефано. Це, коротше, чувак прикалується в Омегл, отакі короткі хвилинні е, скетчі, пранки і так далі. І він теж мільйонник. двісті п'ятдесят відосів і за весь час двісті тридцять мільйонів. Коротше, береш свою нішу, розвиваєш на короткий контент, фігачиш, поки є оця дирка в алгоритмах. Ну і приходь до нас в кузню зі своїми питаннями по контенту, бо ці всі схеми, алгоритми – це вся херня. Головне – навчитися робити контент, і це можна зробити з колегами в чаті. Зробив прев'ю відео назву, закинув чат, ми оцінили, докрутили, ти виклав, отримав перегляди. Без кузні ти це не зробиш. Або не зробиш так швидко, як зробив без кузні.